Відчути щастя батьківства безцінно, особливо у цей буремний час. Стати мамою і татом, попри всі перешкоди, вже шістнадцять років допомагають тернополянам і не тільки у клініці професора Стефана Хміля. За свою роботу медзаклад отримав відзнаку конкурсу «Народний бренд».
Шановний Стефан Володимирович, медіакорпорація РІА щиро вітає вас з перемогою в народному бренді. Це ваша заслужена перемога. За вас проголосували тернополяни. Це означає, що вам довіряють, вас люблять, вас поважають. Це ваша праця, натхненна, плідна, ваша праця і вашого колективу.
Клініка Стефана Хміля стає найкращим медзакладом Тернополя у номінації «Медичні послуги» вже шостий рік поспіль. Це показник їхньої якісної роботи, адже переможців конкурсу обирають самі тернополяни – пацієнти.
Я хотів би подякувати тернополянам, нашим пацієнтам, що ви вибрали нас і що ви допомогли нам стати найкращими, а також працівникам нашої клініки. Слава Україні!
Та найголовніше – подяка лунає сьогодні для Збройних сил України, які захищають нас і наших дітей.
Ми започаткували соціальний проект для наших військових. Безкоштовно екстракорпоральне запліднення. І тому до нас приїжджають з різних куточків України на цю програму. Є ще заморозка біологічного матеріалу, сперматозоїдів та яйцеклітин. Безкоштовно, тому що хлопці і дівчата йдуть на передову, там можуть простигнути, отримати травми і тому мають можливість зберігати в нас свій біологічний матеріал.
За період дії проекту до медичного центру клініка професора Стефана Хміля звернулося більше ніж три сотні родин військових, сто сімдесят із яких вже розпочали лікування або й закінчили програму Е К З. Вже десятки жінок завагітніли і готуються дати життя новим поколінням українців і українок. Додамо, окрім Тернополя, клініка працює і у Львові, а пацієнтами медзакладу вже стали сім'ї з двадцяти країн світу.